Ні, ну
Ні, не закрито, але ті, що зареєструвалися.
І там вони взагалі навіть закон про очищення влади вийшло.
Це законодавчо закріплено, чи на якому рівні?
Скажіть, будь ласка, от ви зараз зі мною говорите про те, що
Чому ви хочете?
Це ж не розслідування йде.
десь щось зазначено. Де, а хто його зіпсував?
Хто? Я ж його не вкрав, воно ж тут було. Ну.
Я ж не проти, якщо хочете, я.
Ну, значить, це підробний документ. Він не учасник АТО, розумієте? Я працюю в центрі допомозі учасникам АТО. Щось я таких посвідчень не зустрічав. Хоча приходять 500 чоловік приходить.
Якщо адвокат подає,
Ну, ви бачите, від якого числа це посвідчення видано? Ви скажіть на пресу, коли воно видано?
я знаю. Я знаю.
Вчора воно видано.
Послухайте мене секунду.
Ну.
Ви, можливо, знаєте, коли була постанова Кабміна і як статус.
Я знаю цю людину.
Я його теж дуже добре знаю.
Ну. Я знаю, що ця людина не має права працювати. Я це одне знаю. І учасника АТО так особиста.
Це ваша особиста думка чи.
Це моя особиста думка.
Я погоджуюся з вашою думкою лише частково.
О, все.
Що нема адвоката.
Я прошу, що. А то, що дивіться, то, що він учасник АТО, а то, що він має учасник АТО, розумієте, пробувши в Краматорську 3 тижні, отримати учасника АТО, є досягнення, кого він спіймав, там Губарєва.
Ви маєте право говорити те, що ви вважаєте. Є. 160 чоловік. Є.
160 чоловік.
Так.
За місяць?
Особисто спіймав.
Значить, якщо я говорю, що було 160 кримінальних справ направлено,
Так в нього склероз, як він може це?
Да, в нього діагноз
значить, я говорю це не
А ні, скільки було кримінальних справ?
взагалі.
Це направлено.
160 щодо членів незаконних формувань.
Добре, хорошо, за місяць?
Так яким чином? В нього
Як вам достатньо цього, що
Ні, я ж вас вірю вам, на словах вірю.
антисклероз.
це все документ.
160 за 30 днів.
160 кримінальних справ були направлені до суду щодо учасників незаконних збройних формувань.
Справ за 30 днів. За 30 днів. І це досягнення його, іменно його, а не всі там, наприклад, всіх тих людей.
Так званих. Ви мене питаєте як Господа Бога, чи ви мене питаєте як людину, яка
Ми з вами просто розмовляємо,
Ну ви
так?
людиною.
називаєте цифру конкретно.
Так, 160 кримінальних.
Так, то що прив'язуєте до цього прізвище Руденка?
А скажіть, де ви ту цифру взяли?
Цифра взята з відповідних документів, які були подані до суду за підписом не адвоката, не Руденка, а за підписом Міністерства внутрішніх справ і
А яке відношення до цих справ має Руденко, скажіть?
Може, він не має зовсім.
Може, він прямого відношення не має?
Це слідчий відділ подав, а не Руденко.